Проблем.
Що, як справи?
І все нормально.
Вісім, десять.
На здоров'ячко.
Давай, все.
Все, дякую.
Ми давно не розповідали про справу громад. І не те, щоб ви про нас забули, фіг про нас забудеш, да? Але все ж таки, хліб, ми нагадуємо. Грудень двадцять другого року нас вже звільнили. Петро Олексійович Порошенко, п'ятий президент України, і справа громад привезли нам обладнання для мобільної пекарні.
Оце руки наших дівчат, справи громад, Херсон, долаючи абсолютно дурні перешкоди, самі видобувають електроенергію, самі видобувають воду, самі роблять, захопили <laughs> приміщення, не, дай, не звільняють його, які би вороги не штурмували.
Захопили, так. Да.
Наші бійці його охороняють і забезпечують, щоб на блокпости, в бригади, тим, хто кому зараз потрапили в важку ситуацію, два рази на день люди вже знають.
Зараз до сих пір ми випікаємо хліб, ми його роздаємо військовим, ми не зупиняємося. Я хочу подякувати одразу же всім людям і волонтерам, котрі нам присилають борошно, бо це дуже велика, це третина від всіх, від кошториса. І я вам хочу сказати, що ми не стояли на місці з двадцять другого року. Ми відкрили Херсонський культурний центр. Це такий стілажик, на котрому все, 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 все є. Ми потім звідти беремо екземпляри, робимо лотереї, е, збираємо хлопцям. До речі, зараз ми збираємо на індикатор, щоб полювати за дронами. І у нас є колекція свіщиків. Вона ще маленька, але можливо хтось, можливо хтось із вас захоче доєдна-, приєднатися. Оце взагалі нам е, один дизайнер подарував з
Які гарні.
Грайворонський, да, Грайворонський.
Ой, ага. <laughs>
От була би Людочка, вона би зіграла краще. Якщо ви десь побачите якийсь свіщик, котрий вам буде до душі, присилайте нам, і у нас буде колекція ще більше. Все, що ви бачите намальоване е, художньо, це наша Оксаночка Жукова.
Глянь, які. Да?
Боже.
Офігенне. <laughs> Да, да, так, так, це нам прислала е, Катюша. Оця мотанка, оця мотанка, це мотанка, котру зробила мені в подарунок із Кринків Олічка. І вона мені її зробила, в, коли ми були в окупації, і передала в окупації цю мотанку.
М.
Замотала, замотала, передала маршрутка, і вона у мене, я її довго дома тримала, потім думаю, ні, вона повинна бути, щоб люди її бачили. Пішли сюди. Відкрили Херсонський український культурний центр імені Меньшова Саші. Зараз у нас проходить виставка робіт Антона Балана, фоторобіт. У нас постійно тут якісь виставки, у нас постійно вернісажі дитячих малюнків із арт-простору в укритті. Все, що трошки тут так не, все, що ви бачите, стіни, це таврійський розпис. Оця пташка, вона вже, вона вже наша емблема, оця пташка. У нас є мотанки, у нас є рушники, у нас є, ми виграли грант в фонді Порошенка, у нас є наряди автентичні Херсонської області, наші степи. Це, і, звісно ж, у нас є сучасні книги. І люди беруть їх і читають. І це важливо. І от наші дівчата і хлопці плетуть сітки. Кожен день невтомні умнічки.
Ще є і друга кімната. Треба глянути.